Дорогі друзі, глядачі, слухачі, на цьому каналі будуть виступати спікери, які допоможуть вам здійснити квантовий скачок у світ п'ятого виміру, світ нової реальності. Ви всі, мабуть, на собі відчуваєте, можливо, не всі, але багато хто відчуває, що реальність змінюється і треба йти в ногу з часом. Майстри, які будуть виступати на цьому каналі, допоможуть вам здійснити цю дивовижну подорож у світ п'ятого виміру, проведуть, дадуть поради щодо практик, медитацій, які допоможуть вам у вашому духовному розвитку. Деякими спікерами ви вже знайомі, деяких ви відкриєте для себе вперше. Тому бажаю вам гарного перегляду, бажаю вам духовного розвитку. До нових зустрічей!